Кубічний вам привітосик, друзяшки! З вами Шаман, і сьогодні я прийшов розповісти про те, як можна пограти в Майнкрафт зі своїми товаришами. Розглянемо як ліцензійну, так і піратську версію гри.
Все на дно!
Отже, спершу поговоримо про ліцензійну версію Bedrock Minecraft, котрий є на консолях, мобілках та Windows десять та одинадцять. Ціці. Тут усе досить просто. Входимо в гру, створюємо світ, потрапляємо на спаун, і вже зараз можна покликати товариша, зайшовши в це меню.
Наверное, дома никого нет.
До речі, друзі, у мене була така проблема, що дрядушка, з котрою я хотів пограти разом, мала статус офлайн, хоча й була в мережі. Вона ж бачила те, що я граю, і могла сама приєднатися до мого світу. Якщо трапилося так, що ви обидва закриті один для одного і не відображаєтеся в мережі, то зайдіть у компаньйон консолі Xbox або на сам сайт Xbox, залогіньтесь під тим обліковим записом Microsoft, на який ви прив'язували Майнкрафт, і перевірте, чи додали ви один одного до друзів. Якщо ні, то в пошуку пишіть ім'я вашого товариша та кидайте запис на додавання. Так само можна зробити і в самій грі. Якщо в цьому списку товариша немає, шукаємо його через пошук та кидаємо запит у друзі. Якщо ж, як і у випадку з Дріадою у вас, як і у нас, проблема з знаходженням товариша,
У нас нема хлопців, нам нудно, убиваємо час. Слався, сатано, правитель згуби.
подивіться, чи обрано тут в налаштуваннях на сторінці Xbox статус «Показувати онлайн». А також можете подивитись на налаштування NAT. Заходимо в компаньйон консолі Xbox, налаштування, мережа і дивимося на статус мережі. Якщо в полі тип NAT будуть якісь помилки, то необхідно їх вирішувати. Тут не обійдешся без повноцінного гайду. А ми повертаємося до нашої ситуації. Тут помилка виникає у дріади, та оскільки ні з ким із моїх інших друзів подібного у мене ніколи не було раніше,
Супер, супер.
тому я подумав, що не стану перероблювати цей ролик, розширювати його на вирішення подібних питань, а ми краще підемо далі. Отже, при вході в гру ви можете обрати «Грати», потім вкладку «Друзі», і у вас з'явиться список всіх товаришів, які зараз онлайн. А якщо ви граєте не через інтернет, а знаходитеся в одній мережі, як от ми з Дріадою граємо в домашній сітці, тоді мережова гра буде показана внизу списку. Ще при створенні світу ви можете вибрати, для кого буде доступна ця гра, тобто хто зможе до вас підключатись.
А також ви можете обирати статус і різні можливості для ваших ігрових компаньйонів. Так, наприклад, хто може будувати, хто може вбивати мобів, а кому взагалі все заборонити і дозволити перебувати у вашому світі лише в ролі глядача.
Тогда я немножко исправлю.
Тут ваш світ і ваші правила.
Ты, рептилия!
Давайте підключимось ось до цього чоловічка, який у мене в друзях є, в нього відкритий світ, то завітаємо до нього в гості і подивимося, як він там поживає. Вітаю, новий чудовий світе! Я прийшов... Е, е, так, ця ситуація нагадала мені розповісти вам про те, що господар світу може виганяти непроханих гостей, а за бажанням навіть банити гравців, відкривши відповідне меню. Дрядочко, пробач, будь ласка, ось саме так.
No, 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 no!
А якщо ви раптом хочете пограти разом зі мною в Майнкрафт, я вас не буду виганяти, обіцяю.
Супер!
Можливо. Заходьте на мій стрім-канал Shaman Games, де я граю практично кожного дня. Посилання на канал та Discord сервер, де ми спілкуємося з підписниками, буде в описі під відео. Там багато чого цікавого я сховав для вас. А я вже гадаю, що з Bedrock Minecraft ми розібралися. В піратську версію Bedrock можна точно так же грати, особливо якщо ви завантажили саме ту версію, де активний Xbox Companion, де ви можете бачити своїх друзів. Ну, якщо ви не розберетеся і захочете подробиць про те, як спіратити Bedrock та як через нього грати, пишіть в коментах,
Є охочі, давайте, не соромтесь.
але я гадаю, що ви й самі здатні розібратись. І ось в цей час у нас нарешті Java Minecraft. До речі, якщо ви не знали, для власників однієї ліцензійної версії Майнкрафту тепер дають другу в подарунок. У вас є ліцуха Bedrock, забирай Java і навпаки. Подробиці у моєму минулому ролику. А ось тим часом, як ви бачите, ми увійшли до меню Java і створюємо новий чудовий світ. Щоб грати з товаришем на ліцензійній версії, вам необхідно обрати в налаштуваннях «Відкрити для мережі», а потім записати числове значення, яке з'явилося зліва на екрані. Потім потрібно дізнатися айпішник вашого компа. Для цього можна використати різні сайти, або найпростіше це натиснути на комбінацію клавіш Windows плюс R англійська. Тут пишемо команду C M D і тиснемо Enter, або клікаємо ОК. У терміналі пишемо команду ipconfig і тиснемо Enter. Вітаю! Ви на півдорозі до вступу в хакерську школу. А якщо серйозно, дивимося нижче та шукаємо рядок, де вказано ай пі чотири. Це й буде айпішник вашого комп'ютеру. Скидаємо товаришу цю адресу та порт локального серверу, який ми отримали раніше у грі. Товариш входить до Майнкрафту і в меню обирає «Грати в мережі».
Тут можна обирати як саме – за адресою або ж додати сервер. Перший варіант одноразово підключить вас, другий збереже сервер друга у списку серваків на потім. Отже, ваш партнер обирає друге, вигадує будь-яку назву для сервера або залишає як є, у рядок з адресою сервера вписує вашу ай пі-адресу, а потім ставить двокрапку і без проділів відразу пише порт локального серверу. Натискає «Готово», і тепер у списку серверів вашого приятеля є і ваш локальний сервер. Друг зможе грати з вами тільки коли ви перебуваєте в мережі.
Я хочу с кем-нибудь поиграть.
А як створити окремий сервер, де ви б могли грати з другом як разом, так і незалежно один від одного в одному ж світі, я можу розповісти, звичайно, в окремому відео. І звичайно, якщо це вам потрібно. А зараз ваш товариш тисне підключитися і грає з вами в Майн. Але якщо на символі якості сигналу мережі знак заборони і мережа недоступна, то або ви не в мережі, або проблема з'єднання. Я зрозуміла онлайн, моя подруга теж. Отже, слід перевірити, чи знаходиться ваша мережа серед заборон у вашому брандмауері. Ось у мене роль брандмауера Windows грає антивірус Avast. У вашому випадку можете знайти брандмауер в цьому самому Windows в пошуку і глянути саме в ньому на стан мережі, в якій ви граєте. Ось, наприклад, в мене моя мережа обмежена антивірусом на підключення інших. Відключаємо цей блок. І вуаля, все працює через декілька хвилин. Ось дивіться, оновилося, галочка у товариша засвітиться зеленим кольором, а отже це значить, що настав час розважатися. Знову ж таки, є купа моментів, коли можуть виникнути проблеми з підключенням по мережі, як у ліцензійних, так і у піратських версій Майна. Щоб всі варіанти не розглядати, принаймні у цьому ролику, давайте розглянемо ще один варіантик усунення подібної проблеми з підключенням. Отже, у вас червоний хрест на сигналі Майнкрафта, то час спробувати запустити на комп'ютері торрент-клієнт. Справа зверху клацаємо на значок комп'ютера, він же віддалений доступ, в розділі з'єднання, налаштування порту, порт вхідних з'єднань. Ось сюди вписуємо ті п'ять цифр, які видав вам Майнкрафт.
Сэр, я вынужден вас...
Я тисну «Застосувати» і залишаю торрент відкритим. Можна його згорнути, звичайно, але не вимикати, доки ви граєте. Далі ваш товариш намагається підключитись через ваш ай пі-порт, як це було раніше, ну і все має запрацювати. Звичайно, друзі, ви можете завантажити на свій П К програму Garena або Hamachi і вже грати через них. І думаю, ви ж з цим вже й без мене самі розберетесь. А ні, то знову ж пишіть в коментах і будемо думати, з чого ми зліпимо другу частину цього ролику.
Who the fuck are you, man?
А поки що швидше перейдемо вже до розділу «Як грати по мережі в Minecraft Java на спіраченій версії». І тут особливої різниці в принципі й немає. Не знаю, де ви будете качати піратку, але я піду класичним шляхом і завантажу T-Launcher на сайті проекту. Він, я думаю, найпопулярніший серед майнкрафтерів-піратів, тому будемо юзати цей клієнт. Завантажили, встановили, зайшли на сайт і зареєструвалися там. Навіщо там заводити аккаунт? Ну, наприклад, щоб мати можливість встановлювати собі скін нашого аватару. Заодно можемо після реєстрації авторизувати ак в самому T-Launcher. Після ми обираємо версію Майнкрафту, запускаємо, чекаємо, поки все там оновиться, і далі все так само, як і з ліцензійною версією Java Mine. Ваш товариш робить ті ж дії і обирає ту ж версію Minecraft, що й у вас. Далі ви скидаєте йому ай пі-шник з портом локального серверу, і нібито я вам уже й розповів все про найочевидніші і найлегші способи гри в мережі.
О, всё понял, понял.
Тому у кого які проблеми там будуть виникати із мережевим підключенням, пишіть під відео, а я постараюся вам всім відповісти. Ну а як буде багато коментів, то зробимо окремий ролик. Я вже тисячу раз сказав сьогодні. А тепер вже точно все. Всім здоров'я, кохання та позитиву. Шаман бубнів у мікрофона і слава Україні! Ну і ще раз попрошу підписатись на канал, а то багато хто дивиться без підписки, через що YouTube знущається з мене. Па-па!